Добрий день, всіх вітаю. О, ну звичайно, головний тут у нас це кіт. Знову він прийшов, тільки я починаю знімати. Чесно, його не прошу. Як ваші справи? Давайте сьогодні наше тренування буде більш приємним, я сподіваюся, <laughs> ніж минуле. Сідаємо на підлогу, на каремат, в положення по-турецьки, так, ось так ноги навхрест, якщо вам там комфортно. Якщо не комфортно, сідайте так, як вам комфортно. Можливо, так, да? Пам'ятаєте, якщо не можна, підставте щось, посадіть себе трішки вище, якщо так некомфортно. Спинка рівна, за маківку будемо тягнутися вверх. І сьогодні у нас буде вправи для спини, але сидячи, да? Положення ось в такому, сидячи, вдих-видих. Так само, якщо вам некомфортно, так, ви можете сісти просто на диван чи на стілець і зробити ці вправи. Добре, вдих-видих, подихали. З цього положення ми будемо збирати лопатки. Моя найулюбленіша вправа, <laughs> напевно. Ваша задача тримати сильно прес, не виштовхувати живіт вперед, тримати, зажати його. Не втягнути, а саме зажати, опустити плечі. Робимо вдих і на видихі збираємо лопатку. От ніби ми лопатками маємо зажати такий невидимий карандашик. 8. Вдих і 7. Обов'язково плечі вниз. 6. Розслабте верх трапециевидний. Ось тут вона часто зажимається, тягне наші плечі вверх, і ми отак, знаєте, ходимо. Особливо, коли холодно зараз, так? Або там якийсь стрес. 5. Опускаємо лікті, опускаємо плечі. 4. І ще 3. І ще 2. Супер. 1. З цього положення дуже низько руки не опускаємо. Залишились тут передпліччя до передпліччя, розвели руки далі назад, знову зібрали лопатки. Вдих і видих. Спинка скаже вам дякую. І ще. Угу. Вдих і видих. Молодці, супер. Ще 5. І ще 4. І ще 3. Ще 2. 1. Добре, з цього положення вверх і зібрали лопатки. Знову вверх, прям перед собою перехрестили руки, зібрали лопатки. У нас рух в плечових суглобах і також лопатки, плечі вниз. 8. Видих, коли м'язи скорочуються. 7. Тримаємо прес, не розслабляємо живіт. 6. І ще 5. Молодці. 4. Дожимайте лопатки. Думайте про те, що ми такий невидимий карандашик здавлюємо, да, ними. 2. Останній раз. Супер. Дві руки ось так перед собою, ніби за парти сидимо. Робимо вдих, заводимо руки далі назад і видих. Опустили. Дихаємо, намагаємося дихати діафрагмально, розширюючи тут Розширюючи спину, розширюючи діафрагму, низ грудної клітки розширюємо. Ще вдих, далі назад і видих. Слідкуйте за своїми плечами обов'язково. Видих. І ще 4. Молодці. І ще 3. Далі, далі назад. І ще 2. Останній раз. Добре, залишили руки паралельно підлозі і повертаємо за ліктем, повертаємося вбік, вправо, вліво. Гарно відчуваємо м'язи спини. Ще. Видих і видих. Збоку це виглядає ось так. Спинка рівна. 4. І ще 3. Видих. Молодці. Продовжуємо. Ще 2. Вправо, вліво. Угу. По останньому разу. Видих. Видих. Добре. Опустили руки. Тепер руки вверх, в діагональ. Обов'язково плечі опущені. Також збираємо лопатки, прям лікті тягнемо до корпусу, до середини корпусу. Грудний відділ хребта вперед, плечі вниз. 8. 7. 6. Тримаємо прес гарно. Молодці. 5. Вдих і видих. Прям потягнулись, потягнулись за руками вверх, а за плечами вниз. 4. Останні. 3. Угу. 2. 1. І по два рази. 2. Внизу. Вдих, видих. До речі, ці всі вправи, які я даю на спину, да, вони також гарна профілактика ось цього такого горбочку вгорі. Можливо, знаєте, так на шиї ось тут кажуть, що типу солі збирається. Ні, це неправда, нема там ніяких солей. Там є з'єднувальна тканина. Потрібно покращити кровообіг тут, в тому місці. Ще два. Останній раз. Молодці. Залишились тут плечові кістки, ось вони, ближче до корпусу. Ми будемо, не від'єднуючи їх, зводити руки перед собою і заводити далі назад, відчувати м'язи спини. 8. І ще 7, ще, ще, ще трошки. 6. Навіть без ваги, коли працюємо, але відчуйте, що спинка працює. 5. Наближаємо лопатки один до одного і відчуваємо гарно м'язи спини. 4. Видих. Молодці. Ще 3. Тримаємо прес, не розслабляємо живіт. 2. Останній раз тут залишились і побили по повітрі руками, далі назад. Пружинимо. 8, 7, 6, 5, 4. Молодці. 3, 2, 1. Добре. Хочеться вже округлити спинку, ой, як побалюють м'язи. Супер. Це добре. Потягнулися так. Сильно-сильно ми ніби згорбились, так? Округлили спину. Потягнули, зробили вдих і на видихі знову округлили.
І ще вдих. Грудний відділ хребта вперед. Видих. Угу. І ще два. І ще. Супер. Останній раз. Угу. Тут можна залишитися і сильно округлити спинку, і вправо, вліво завести, то права, то ліва лопатка у нас більше виходить, да, і розтягує то справа, то зліва м'язи спини. Ще 4, і ще 3, 2, 1. Добре, знову вирівнялися, опустили плечі, долоні назад і побили по повітрю. Ось так, долоні назад. 8. Також лопатка об лопатку, 7. Так скорочуються, м'яко укріплюються м'язи спини. 6. Ну, плечі також відчуваються. 5. І ще 4. І ще 3. 2. 1. Добре, з цього положення ми торкаємося, можна не братися прямо в замок, можна торкнутися. Да? То права рука вгорі, то ліва. Ось так, позмінно. Одна і інша. Ще. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще 4. Видих. Молодці. Ще 3. Угу. І ще 2. Живіт зажатий. Так, по останньому разу. Угу. Супер. Добре, дві руки назад. Ось так, в замок. Буквально взялись ззаді ось так, якщо є можливість. Да? І з цього положення не дуже далеко, не дуже високо, але відводимо руки назад. Вдих і видих. Вдих, видих. 8. Тут плечі напружуються. 7. 6. 5. За маківку тягнемося, тримаємо прес. 4. 3. Такі нескладні вправи, але повірте, вони супер дієві. І ще 2. Якщо у вас вийде прям нанизати оці всі комплекси вправ, що я даю, і зробити повноцінне тренування, це буде взагалі супер. Останній раз. Добре, спокійно опустили руки, опустили плечі, нахиляємося лише в один бік, вдих, видих. 4. Потягнулись. І ще 3. Останні 2. 1. І в інший бік. Вдих і видих. Видих. Вдих і видих. І ще 4. Молодці. Останні 3. Останні 2.
Один. Супер. Тепер дві руки ззаді в замок, грудний відділ хребта вперед, потягнулись. Ось так. Угу. Опустили руки, опустили плечі, руки далі назад. Якщо у вас не виходить так взятися, візьміть якусь тканину, резиночку, щоб вам було ближче дотягнутися. Нахил голови в бік. Відчуваємо розтяження м'язів на шиї. 4, 3, тримаємо прес. 2. Останній раз. Добре, з цього положення нахиляємося вниз. Угу. Вдих. Добре, на видих вверх. І подихали. Вдих і видих. І ще. І останній раз. І я вам дуже дякую за тренування. Ви великі молодці. Кіт вам мій також дякує, а він спортсмен ще той. Все, до побачення, до завтра.